Чоловічі шорти від бренду Livergy, де одна позиція буде вартувати лише 225 гривень. А в лоті в нас буде представлено цілих 19 позицій. І ви тільки подивіться, скільки тут всього буде. Вони в різноманітних кольорах, фасони також будуть відрізнятися. І загалом це дуже крута пропозиція, щоб поповнити асортимент якісним товаром, крутою ціною та ще й величезним вибором. Буде 19 позицій в лоті, як я сказала, одиничка 225 гривень і ціна за весь лот 4275 гривень. І давайте подивимось з вами детальніше. Переважно склад це в нас буде котон, дивимось. Є різні модельки, зараз покажу. До прикладу, ось така моделька є, дивимось, як тут тканинка виконана в таку клітиночку. Дуже такий спортивний стиль, я б сказала. Тут є отвори для ременя, ЮКК застібки, дуже якісна фурнітура, кишеньки по бокам. Тут активні в нас кишеньки. І показую, позаду також активні кишеньки. Загалом дуже стильна моделька. І є такі самі, але в темно-синьому кольорі. Ось так вони виглядають. Дивимось, ЮКК відзнака. Далі показую ось такі пісочного кольору. Тут уже в нас іде резиночка на поясочку та додаткові шнурочки для затягування. І дуже класно зроблено, що тут є такі розрізи, дуже стильно виглядають. Кишеньки. Ось так виглядають. І розміри тут також дуже класна розмірна сітка. Есочки 7, емочки буде 3, елічки 6 і ікселічки 3. Ось такий сірий варіант, дуже класно зроблена резиночка, стильно виглядає. Позаду кишеньки в нас активні, ось так виглядає на модельці. Класично та стильно. Ось така моделька є в гірчичному такому більш кольорі. Так, ось такі ще темно-сині показую вам. Ось так виглядають. Дуже якісно всі шви зроблені. Загалом дуже крута пропозиція, щоб поповнити асортимент. Та ось такі блакитні, дуже круто виглядають на резиночці. І нагадаю, 225 гривень лише за одиничку. Поповнюйте асортимент якісним товаром, контакти наших менеджерів та посилання на нашу гуртівню залишаю під цим відео.